Історія трансформації майстра спорту зі спортивної гімнастики, ка ем ес зі спортивної акробатики.
Я зі ста тридцяти восьми кілограм, я вже важу сто тридцять, вже сто двадцять дев'ять. От. Ну, але це е, процес пішов, я вже двадцять вісім років. Я перепробувала все. Я була і вегетаріанцем, і сироїдом, і веганом, і карнівором. Я е, харчувалася по групам крові, я здавала купу аналізів. В сорок років я з'ясувала, що в мене немає половини щитовидки з народження. І мені лікар прописала гормони, я таких купила, подивилася на них і не приймала. От. І е, я худну, і останнім часом, останні два роки, в мене вага тільки набиралася, і ніяк вона, от, взагалі я не могла навіть скинути навіть один кілограм. От, що я тільки не робила. І я так зрозуміла, що я ходжу по колу. І я так подумала, що мені потрібна якась система, бо я навіть не знаю, в який бік мені бігти. Я почала з Coral Detox Plus, і вже за два тижні в мене був результат. Ще я вживала печінковий чай, я вже пропила його п'ятнадцять днів по дві упаковки, і High Fiber на вечерю замість вечері.
Вже на першому кроці на програмі Detox Plus відбувається легке очищення. Організм перебудовується, починає відновлюватися і знову працювати правильно. Як результат, легкість шлунку і ШКТ в цілому, мінус зайві неприродні кілограми, і в цілому відбувається підвищення енергії, покращення самопочуття, збільшення продуктивності, зникнення здуття, головних болей і інших неприємних станів, які вже починають здаватися за нормальне. Пишіть мені в особисті слово «технологія», щоб вже за кілька тижнів почати радіти і транслювати свої власні сильні результати.